Від кору на Львівщині померла людина. Хлопчик, якому б мало виповнитися шістнадцять, помер в обласній інфекційній лікарні. Дитина мешкала у Дрогобицькому районі, батьки звернулися до медиків на шістнадцяту добу захворювання, коли у хлопчика була гарячка, висипка та задишка. Тож вже до обласної лікарні пацієнт потрапив у тяжкому стані з двобічною бронхопневмонією з проявами дихальної недостатності.
Протягом двох тижнів практично дитина знаходилась на штучній вентиляції легень, проводилися всі інтенсивні заходи, які можливі при такій тяжкій пневмонії з обумовленою кором. Але, очевидно, в зв'язку з тим, що були значні грубі порушення імунної системи, пригнічення вірусом кору імунітету, перебіг захворювання був дуже тяжкий і захворювання усугубилося наявністю пневмотораксу, тобто абсцеси, які утворилися в легенях, привели до розриву легень.
Останні випадки смертей внаслідок кору з ускладненнями були сім-вісім років тому, коли на Львівщині лютував кір. Тоді померло дві людини. А зараз в обласній інфекційній лікарні постійно є приблизно двадцять пацієнтів, хворих на кір. Щодня до стаціонару потрапляють ще один-двоє нових хворих. Наразі спалаху захворюваності немає.